І тут нас врятувала абсолютно рандомна якась штука. В Харкові є гаражний кооператив довжиною кілометр, uh -huh. де тебе тут гаражі і тут, і по центру ти можеш їхати. Тобто, ну, якраз для машини. Тебе тобто ніхто не може ні зліва, ні справа їхати. І нас виходить, всю цю дорогу прикривав а, при, при, прицеп. Тобто вони стріляють, а вони по прицепу. Там потім як розбирали, там весь оцей медичний став, залізний, там були і всякі електронні апарати для реабілітації спітної і так далі. Вони всі в дирках були, їх все викинути. Просто нове купувати. Ну, воно врятувало нам Рятувало, життя. Типу в цей момент приходить розуміння, що б скільки не коштувало, хоч би там, не знаю, стояла Феррарі найдорогі в світі за мільярд доларів, життя все рівно дорожче. Ну, да, Бо воно, як закінчиться все. Ну, все, конець. І ми цьому навіть радували, що воно пропало, зато воно врятувало нас. І от ти їдеш далі і. Думаєш, що робити з цим, і ти потім бачиш ці іскри, що стріляють, потім воно ж світомаскування, з деркала повибивали. Ти навіть не можеш побачити, де вони від тебе, наскільки далеко, вони теж без світла їдуть. От. І страшно дуже. В момент, коли ти їдеш по гаражам, ну я їхав, я думаю, ну хорошо, нас ще з гаражі закривають. А далі що? Ми зараз вийдемо з гаражів. ну Що, що далі? Вони ж нас обгонять, Ну, в принципі, так і було. І розстріляють. І як закінчились гаражі, нам треба було певний зігзаг зробити, щоб доїхати до блокпоста з нашими. І я не знаю, от це з розряду чуда. Це з розряду чуда. Ми всі в один момент, не згаварюючись, попригинались, і в цей момент повлітала купа пулів в стекла, які повибивали ну, всі стекла. Ну, вони, зрозуміло, держалися, бо машини стекла на пленки, але uh -huh. вони всі були розбиті, вони повинні всім в голову були повлітати. Uh -huh. Нікому не попало в голову. А, і я пам'ятаю, як я виправляюся, оце виправляюся, в мене вже немає цих пальців. Їх типу, відстрілив один отак висить, того взагалі немає. Я думаю, за чим хоч вліво мені попали, хто це буде ремонтувати взагалі. Не, не погодився з їхнім. Ну, і я, ну, я, я, все одно ти їдеш, ти розумієш, що це реальність, і ти собі докручуєш, Та, ні, це сон, зараз це закінчиться, Не може це бути правда, я не можу померти. що це за ну, Як би ти не був готовий до смерті, шок, шок. ти не готовий все одно до смерті. в будь-який момент. Адреналін. Ну і в цей момент повлітали кулі в ноги, повлітав в спину мені влетіло. Тобто В цей момент був найкритичніший. Якраз моя сторона відкрилась для того, щоб стріляли, і ясно, що я для них ціль. Водій. Так. Да. Саме цікаво, що всім, хто було в машині, у нас були каністри з бензином, вони попробувалися. Загорілась, там куча іскр було, там а, людям по курточкам прочесала, по джинсам, в короток, коробки держали, коробки, диряві всі. Ні в одну людину, крім мене, не попало. тобто Це всі, всі була мішень номер 1 Ну і да, так, бо зупинити мене надо. Тобто це було ДРГ, яке за нами їхало, переслідувало його, яка задача: снабжені армії Росії, волонтер з прицепом, ну, це що, топліво, їжа, медикаменти, гроші. Ну, це Бой, все. Ще, ще, да. А може, у мене БК там, да. ну. тобто не ясно. І ще плюс люди, ще з тими людьми може щось робити. Коротше, це така історія. І поки ми їхали, ну, я вже почувствував, що я весь як решето, і отут наступає момент розуміння, що ти помираєш.